Майже в кожного з нас є знайомі, які можуть похизуватися пробуреною свердловиною на глибину п'ятдесят метрів і більше, з якої вони отримують якісну, здавалося б, живу, чисту воду. Але чи дійсно це так? Останні дослідження по всій Україні показали наявність фекального сліду на глибині навіть вісімдесят метрів. Стічні води від заводів, фармацевтичних компаній та кладовищ потрапляють навіть на таку глибину. І ми не можемо бути в безпеці і впевнені в чистоті і якості води. Система очистки води eSpring захищає нас від цих подразників, а також від ста сімдесяти інших подразників, в тому числі фармацевтичні відходи, а також мікропластик. І завдяки ультрафіолетовій лампі рівня С захищають нас на бактеріологічному рівні на дев'яносто дев'ять цілих дев'яносто дев'ять сотих відсотка. Тому забезпечуйте своє здоров'я і довголіття системою очистки води eSpring, замовляйте її прямо в нас, прямо зараз і будьте здорові і впевнені в високій якості своєї води, де б ви не знаходилися. З вами Пазяк Роман, тут все про здоров'я.